Це продовження історії про те, до чого призвело моє листування з корейцем. Ось сиджу я в манчестерському кафе і чекаю на нього. Скажу чесно, я не очікувала, що якийсь хлопець готовий пролетіти півземної кулі, щоб зустрітися зі мною вперше. Мені було трошки страшно, бо я не знала, як він виглядає в цілому, як пахне і як буде відноситись до мене. До речі, це був день, коли я почувала себе дуже негарною. Ви знаєте ці моменти, коли ніби все не так, і обличчя якесь набрякше, якісь мішечки під очима. Коротше, мені не подобалось, і я натягнула на себе велетенські такі окуляри, як у Гаррі Поттера, щоб хоч трошки відволікти увагу від мого обличчя. Тож сиділа я, пила каву і бачу, нарешті заходить він. Я зрозуміла, що все, розслабляємось, все добре, він мені подобається. Ми сіли за столик, і щось він був якийсь дивний, майже не дивився на мене, постійно відводив погляд кудись у бік, тож я навіть подумала, що, можливо, не сподобалось йому, бо це якось дивно. І я навпаки дивилась йому прямо у вічі і була навіть занадто якась смілива. До речі, через декілька днів я запитала його, чому він так поводився, і він відповів, що він же кореєць, і в них культура така, і бла-бла-бла. Але через рік, через рік, дівчата, він мені зізнався, що дуже хвилювався в той день і думав, що в нього вистрибне серце. Тепер, коли я згадую про це, в мене на душі стає якось так тепло, і я думаю, що це було дуже-дуже мило. День за днем ми ставали ближчими, і я почала по-справжньому звикати до нього, особливо в останні дні нашої зустрічі, бо приїхав він всього на тиждень. Тож, коли я проводжала його на поїзд, то швидко відвернулась і пішла так, ніби мені все одно. А насправді по моїх щоках текли сльози. Ось так і пройшла наша перша зустріч. Тож, якщо вам подобається такий формат відео, пишіть в коментарях, і я зроблю продовження. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.